Разу до майстра прийшов юнак і сказав: «Я відчуваю себе таким нікчемним і жалюгідним. Що мені робити?» Майстер відповів: «Ось тобі каблучка, ти піди і продай її на базарі хоча б за одну золоту монету». Юнак пішов на базар, але ніхто не захотів купувати у нього каблучку навіть за одну монету. Він повернувся до майстра і розповів це. «Майстер, я не зміг виконати твого доручення, ніхто за таку ціну не захотів її купувати». Майстер порадив віднести її до ювеліра. Запитай у ювеліра, яка справжня вартість каблучки. Юнак вирушив до ювеліра, і той сказав, що готовий сплатити за цю унікальну каблучку двісті золотих монет. Юнак спантеличений прийшов до майстра. Майстер юнаку на це відповів: «Знай, синку, що ти і є та сама каблучка, дорогоцінна і неповторна. Тебе оцінити може справжній експерт. А хто знає тебе краще, ніж ти себе сам?» Наше життя, наші вчинки, стосунки з оточуючими залежать від того, як ми ставимося до самого себе, тобто нашої самооцінки. Самооцінка – це елемент самосвідомості людини, що відображає її ставлення до самої себе, оцінку своїх якостей, вмінь, здібностей, успіхів, можливостей, свого статусу. Людина може оцінювати себе адекватно, тобто об'єктивно, приймаючи себе такою, якою вона є насправді, поважаючи себе, маючи власну гідність, але водночас усвідомлюючи свої слабкі сторони. А може самооцінка бути неадекватною, заниженою чи завищеною. Така оцінка себе не відповідає стану справ, є необ'єктивною, приводить до викривлення реальності. Пропоную проективний експрес-тест на визначення рівня вашої самооцінки. Спробуйте розглянути ці сходинки на малюнку. Уявіть, що ви можете розмістити себе на якомусь щаблі цих сходинок. На якому щаблі ви розмістите себе? Якщо ви поставили себе на першій чи другій сходинці, ви маєте, вірогідно, занижену самооцінку. Якщо на шостій чи сьомій – завищену. Середній рівень самооцінки, відповідно, мають особи, що розмістили себе на третій, четвертій чи п'ятій сходинці. Результати цього тесту не є аксіомою, а лише приводом задуматися над ставленням до себе. Самооцінка виявляється у поставі, погляді, розмові, вчинках, діях. Так люди з заниженою самооцінкою впевнені, що нічого не варті, не матимуть успіху у справі, бояться робити помилки, не вміють сприймати компліменти, турбуються про те, що про них думають оточуючі, постійно прагнуть від інших отримати визнання своєї цінності.
Нерішучі, відмовляються від нових видів діяльності через страх неуспіху, не помічають своїх досягнень. Люди з адекватною самооцінкою зазвичай упевнені в собі, вільно спілкуються з іншими, здатні просити про допомогу, можуть визнавати свої недоліки, помилки, приймають себе такими, які є. Особам із завищеною самооцінкою характерне переконання у своїй правоті, вони зверхньо у спілкуванні, некритично ставляться до себе, своїх вчинків, здібностей, не вміють бути толерантними, вдячними. Від рівня самооцінки залежить те, як ми себе почуваємо. Лише адекватна самооцінка дозволяє жити у гармонії з собою та іншими, бути задоволеним собою та життям. Як же формується самооцінка людини? Повага до себе виробляється з раннього дитинства. Вона визначається тим, як найближчі люди ставились до вас. Якщо батьки показують дітям, що вони їх люблять, просто так, незалежно від того, які вади дитина має, які в неї успіхи чи досягнення, то вони тим самим закладають фундамент позитивної самооцінки. Цей фундамент буде підтримувати людину впродовж усього її життя. Тому так важливо дітям часто говорити про своє прийняття. Я радію, що ти є. Я щаслива, що ти моя донька. Ти можеш бути різним, сумним, веселим, сердитим, але я все одно тебе любитиму. Підтримувати дитину. Тобі все вдасться, я вірю в тебе, ти зможеш. Часто виявляти свою любов. Я люблю тебе будь-яким, я любитиму тебе завжди. Хвалити дитину. Мені подобається, як ти це зробив. Чудово, сьогодні в тебе вдалося краще. Я пишаюся тобою. У дорослому віці самооцінка особистості визначається як добуток від успіху, поділеного на рівень домагань. Зависока чи низька самооцінка – це не присуд на все життя, все у ваших руках. Ми порадимо наступне. Прийміть себе такими, якими ви є. Це старт на шляху до того, яким ви хочете бути. Живіть з вдячністю до себе, до оточуючих, до життя за те, що ви маєте. Частіше себе підбадьорюйте та схвалюйте. Помічайте свої успіхи і досягнення, навіть незначні. Чітко сформулюйте свою мету, мрію та пріоритети. Беріть відповідальність за своє життя і свої вчинки. У всіх діях демонструйте впевненість та особисту гідність. Особистість багатогранна, і якщо в одній якійсь площині вона мінус, то у багатьох інших – плюси. Варто пам'ятати, ви здатні справитися з багатьма перепонами. Любіть себе та оточуючих, живіть повним життям.